Привіт, друзі! Jeep Cherokee, чотирнадцятий рік. Купа помилок по системі вентиляції паливного бака. P нуль чотири сорок, P нуль чотири сорок один. Так співпало, що появились вони після встановлення газового обладнання. Тому буду робити спочатку димогенерацію. Провірю якість встановлення газового обладнання, чи немає десь негерметичності по впуску. Потім продовжимо дивитися інші параметри. Глянемо систему ЄВАП, чи вона герметична. Зараз будемо подавати дим в впускний колектор. От у нас такий апарат, димогенератор. Пішов густий дим, вставляй трубку в колектор. Будемо дивитися можливі місця, звідки може підсмоктувати воздух, повітря. Зачекаємо декілька хвилин. І проявиться, можливо, десь щось.
Що, я думаю, воно туди знайшло трошки, дай йому.
Дай чуть-чуть. Димогенерація показала, що система герметична. Один нюанс був. Спочатку, як підійшли до цієї машини, оцей датчик був ось в такому положенні. А повинен бути він ось в такому. Чути, як за... защолкується він в цьому положенні. Я думаю, що якщо він знаходиться в такому, то поток воздуха, повітря, проходить неправильно через оцей зчитуючий елемент і, можливо, буде помилка, зв'язана якась е, з цією системою ЄВАП або підсосом повітря лишнього. Ну, щось буде система не так розуміти, що неправильно працює. Тому, можливо, причина в цьому і була. Дивимося, що показує датчик тиску в топливному баку. Открили кришку. Зараз будемо туди дуть. Хорош! Ну, в принципі, він робочий.
Закривай! Да. В принципі, він працює. Тому проблема не в датчику, як в мене було на моєму трейлхоці. І герметичність самої системи ЄВАП, я думаю, можна буде відслідкувати просто по датчику е, тиска в паливному баці. Ось він зараз, машина трішки попрацювала, показує розрідження мінус п'ятсот єдиниць, одиниць якихось. Тому зараз заглушу автомобіль, хай постоїть якийсь час, побачу, чи буде розрідження пропадати, як при відкритій кришці бензобаку чи ні. Якщо розрідження не буде пропадати, значить система сама герметична. Так логічно. Заглушили відразу, розрідження зупинилось на відмітці чотириста вісімдесят — чотириста сімдесят одиниць. Будемо чекати деякий час, що буде показувати цей датчик. Якщо розрідження швидко падати не буде, значить система герметична. Пройшло хвилин двадцять і розрідження тримається близько чотирьохсот одиниць. Тобто я думаю, що система повністю герметична. Зараз відкрию кришку бензобака і побачите, як відразу тиск підніметься. Відкриваю потихеньку кришку бензобака. І ось тільки трошечки, опа, і зразу тиск пух і впав. Піднявся. Закриваємо. Тому або датчик некоректно працює, але він працює. Або якась незначна, незначна поломка. Можна буде підставити датчик. Чомусь зразу показує розрідження. Після того, як відкрили, закрили бак, показує розрідження. По-моєму, так, здається, мені такого не повинно бути. Щось він, напевне, неправильно працює, цей датчик. Також є тест, яким можна перевірити, чи працює клапан, який стоїть під капотом, який забирає пари, через який забираються пари е, палива з топливного бака. Ну, я цей тест провів і бачу, що клапан справний, тобто він відпрацьовує. Міняються параметри топливної смісі. По цьому видно, що він то відкривається, то закривається, коли я проводжу тест. Тому клапан, який під капотом, відкривається і закривається, тобто він робочий. Також чути з бака, як він спрацьовує. Ось, коли проводиться тест, булькає в баку. Ось. Запустив тест і чути, як булькає, і при відкритій кришці топливна корекція мінус двадцять чотири, а при закритій зараз буде падати. Ну, менше буде, тобто менше смокче повітря. шістнадцять, п'ятнадцять. P нуль чотири сорок поки що нікуди не зникла після заміни кришки, після всіх ма-, всіх маніпуляцій. Зараз зняв я з свого джипа клапан тиску в паливному баці. Ось він. Ось. Поміняємо цей клапан, ну вже поміняли. І по пазни-, по показникам майже нічого не змінилося. Потім продули зжатим повітрям оцю трубку, до якої підходить, ну, тиск з бака підходить до датчика. Сам абсорбер виглядає абсолютно цілим, гарним, неушкодженим. Зняли оцей клапан, подивилися туди всередину, вугілля не посипалося. Тобто тут претензій немає. Ці всі трубки цілі і герметична система, тому що по датчику видно, що вона герметична. Вирішили зняти клапан, який стоїть під капотом, подивитись на нього, можливо, щось з ним. Він хоч і працює, але можливо там всередину щось потрапило. Знайшли незажатий хомут на газовому редукторі. Газовщики хомут вдягнули, але його не затягнули. От він.
Зачепили цю трубку, чуємо шипить. От хомутик прямо на самому редукторі. Він не закручений і ніколи не був закручений, тому що навіть немає сліду, щоб отпечатка на трубці. Немає. Тому вже є користь від того, що ми сюди полізли. Хоч затягнемо трубку газову. Ну і зараз обдивимося на цей клапан, що він собою представляє. Ну, що він собою представляє, я знаю, тому що в себе я вже знімав. От. А от, можливо, щось, щось в ньому там всередині, може якась кусочок вугілля чи якась грязюка потрапила. Зняли клапан. Він герметичний. Трубка, яка на нього вдягається, теж резиночка там є, тримає. Ця трубка на нього вдягається герметична. Зараз подамо на нього напругу дванадцять вольт. Побачимо, як він клацає ще в руках. Ось дванадцять вольт. Ну, він, здається, не такий, як у три і два. Ну, здається мені, що з ним теж все добре. Клапан відпрацьовує добре, подаєш на нього напругу, він відкривається. Забираєш напругу, він закривається і герметичний. Тому збираємо все в зворотньому порядку. Замінили клапан тиску, поставили з робочої машини. І будемо далі тестувати. Боюсь, що якщо це не клапан, то прийдеться замінити ще і абсорбер. Покататися з іншим абсорбером. А так поки що будемо тестувати далі з моїм, з моїм клапаном тиску в паливному баці. Можливо, він некоректно працює. З джипом продовження. Заміна клапана тиску палива в бакі не допомогло, парів в бакі. Будемо міняти абсорбер повністю. Взяли з мого джипа абсорбер, ось він. І зараз знімемо цей, перекинемо, покатаємося. Побачимо, чи зникне помилка. Так, вирішив я зважити свій абсорбер. Кіло дев'ятсот п'ятдесят. Номерами вони також відрізняються. І мені здається, що мій трішки легший. А коли абсорбер набирається всякої гадості, то він стає важчий і з часом виходить із строя. Тому я їх зважую. Так, а ну клади інший.
Ну, кіло дев'ятсот шістдесят п'ять. Тобто майже однаковий. Побачимо, чи зміниться ситуація, чи зникне помилка після заміни абсорберів в зборі. Цього разу помилка була пе нуль чотири п'ятдесят шість. Невелика утечка. Після заміни абсорбера в зборі check engine з'явився і на моєму джипі. Тобто проблема в абсорбері з клапаном, який стоїть на абсорбері. Конкретно, я думаю, що проблема в клапані. Привіз клієнт абсорбер в зборі з клапаном, тому що абсорбер БУ з клапаном коштує дешевше, ніж один клапан новий. Тому це доцільно брати абсорбер в зборі з клапаном БУ. Ось, встановлює. А ось мій з моєї машини. Цей на, по вазі був важчий, каже механік, але надіюсь, що він буде нормально працювати. Ось два абсорбера. Це мій робочий, а це не робочий. От з жовтою наліпкою. Зараз спробуємо клапана відрізнити, чи є в них відмінність в робочому і неробочому. В мому я знаю, що прозвонюється, і там, ну, всередині такий колбочка така, вона легко рухається під своєю вагою. І зараз знімемо тут, подивимося, чи вона рухається і чи дзвониться цей клапан. Перевіряємо неробочий клапан. Ось у мене на моїй машині той, що працює, дзвонився, а тут цей ось
Киа Церато стоит возле ворот, перестал вентилятор печки дуть.
не дзвониться в обриві.
Подойди, посмотри, даю тебе на растерзание ее.
Тому, в принципі, можна було, я думаю, скоротити цей час цих всіх перевірок, маючи цей досвід, який ми маємо зараз. Але ось, ось так можна провірити цей клапан. Всередині цей клапанець отак от, чуєте, тарабанить, він під своєю вагою переміщується. І на моїй, на моєму джипі робочий цей клапан дзвонився тоді, коли я в себе несправність шукав. А тут чомусь я відразу, чи, чи можливо я й тут перевіряв, а він тоді дзвонився, зараз не дзвониться. Ну, в общем, не робочий клапан. Так що всім дякую, звертайтесь, у кого в джипі є проблеми, будемо ремонтувати.